Добрий день, мої любі малята! Я вас всіх-всіх вітаю та на заняття з розвитку мови всіх-всіх запрошую. Дітки, у нас ця неділя з вами присвячена святу Великдень. І ось зараз ми з вами будемо придумувати до слова Великдень іменники, прикметники, дієслова та прислівники. На допомогу ось я поклала вам, бачите, такі ілюстрації, яйця, для того, щоб вам було легше придумувати. І так, давайте зразу придумаємо іменники. Так, Великдень, ще який можна іменник? Пасха, яйце, так, орнамент на яйці, правильно, так, свято, фарби, віск, крашанка, дальше, дряпанка, правильно, ще які яйця бувають. Так, дряпанка, крашанка, писанка. А чим розписують яйця? Пензлик, так, ще символ, так. А як називаються люди? Писанкарки. Молодці, дітки. Багато придумали слів. А тепер давайте придумаємо прикметники. Так, уважно подивіться. Так. Можна фарби назвати, якими розфарбовують крашенки, дряпанки та писанки. Так, червона, червоний, червона, далі чорна, коричнева. А ви знаєте, дітки, що означає коричнева краска? Це наша земля родюча. Так, ще яка фарба буває? Синя, зелена, жовта. А орнамент який буває, дітки? Рослинний буває. Так, квіточки розписують, листячка, да? А буває який ще орнамент? Геометричний, різними геометричними фігурами розписують. Так, так. І ще яке слово можна придумати? Чистий четвер, да, буде іще найважливіше. Так, яке свято найважливіше. Молодці. А тепер нам треба з вами придумати дієслова. Вони відповідають на запитання, що робити. Так, пекти паски, так, правильно, ще святкувати свято, ще малювати, готувати страви, так, Прибирати. Пам'ятаєте, вам говорила, що в чистий четвер прибирають. Так, митися, так, купатися, стригти. Молодці. А тепер нам треба придумати з вами прислівники, які відповідають на запитання як. Як? Гарно, весело, радісно, чисто, святково, бережно. Молодці, дітки, ви придумали багато слів. Дітки, а зараз я вам хочу розповісти казочку про писанку. Кут-кудак, кут-кудак, знесла яйце, як кулак. Закудахкала курка на весь двір. Та таке гарне, схоже на білий світ, знесла яєчко, бо в світі сонце, а в яйці золотий жовток. Кут-кудак, кут-кудак. А під хатою сиділа бабусенька і грілась проти сонечка. Ой, знесла курочка яйце, та таке кругле, та таке біленьке. Візьму його на писанку. І вона поклала яйце в решету до таких же білих, як воно, яєчок, таких круглесеньких. Тоді бабуся розтопила віск. Ходімо, Іванку, писанки писати. Взяла бабуся писачок. Раз і лягла лінія, гаряча така з воску на яйце. Два і вона розкреслила яйце на хрест. Далі бабуся почала розписувати квіточки. Бабуню, бабуню, чуєш? Запитав Івасик, а що це за квіточка у тебе така намальована? А то, Івасику, не квіточка, то, внучок, знак сонечка золотого. Дітки, скажіть мені, будь ласка, що знесла курочка? Правильно, вона знесла яєчко, яке воно було? Біленьке ще яке, кругленьке було. Так. І скажіть мені далі, на що воно було схоже, це яєчко? Воно було схоже на що? На сонечко, да? Дітки, а скажіть, чим розписувала бабуся яйце? Чим? Вона розписувала гарячим воском і фарбами. Правильно. І який же малюнок получився на яєчку?
Так, хвилясті лінії і дуже гарне жовте сонечко. Сподобалась вам казочка? Так. Ось і ви тепер будете знати, що яйця можна розписувати писачком, воском і фарбами. До побачення, малята! До нових зустрічей!